Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В Моїй Україні чудові сусіди, запрошують в гості і я до них їду. Сусіди і самі на часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада. Про неї в народі складають балади. Працює, працює з ранку до ночі, щоб людям відкрит дивитися в очі. В моїй Україні. Не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чимні дівчата, а хлопці їх мить щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки в моїй Україні. И зимой в засниженных шапках. Моя Україна! Украина, люблю.